Привіт, малята, я Миколка. Я дуже люблю математику. Хочу з вами я пограти, цифри всі порахувати. Ви сідайте всі зручненько і відгадайте всі швиденько, яку я цифру вам приніс. В неї лікоть вліво на бочок і танцює гопачок, на одній нозі стрибає, гімнастику полюбляє. Так, це цифра чотири, молодці малята. А на що схожа цифра чотири? Що вона вам нагадує? Так, цифра чотири схожа на прапорець і на стілець. Дітки, спробуйте пригадати, а де ви зустрічали число чотири? У собаки чотири лапи, чотири колеса у автомобіля, чотири кути у квадрата. Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, що це? Так, це пори року. А скільки пір року ви знаєте? Пригадайте їх, яка зараз пора року? Так, осінь. А яка пора року буде після осені? Зима. А яка пора року настане після зими? Звісно, весна. А ще яку пору року ми з вами не назвали? Так, це літо. Молодці, малята. А ви знаєте, що четвірка – циркова акробатка? Вона дуже любить гімнастику. І коли робить вправи, рахує один, два, три, чотири. Спробуємо з нею. Руки на пояс, нахили вперед. Один, два, три, чотири. Нахили тіла ліворуч і праворуч. Один, два, три, чотири. Присідання. Один, два, три, чотири. Стрибки. Один, два, три, чотири. Діти, а ви любите рахувати? Тоді слухайте уважно. В мене друзі є такі веселі і гомінкі. Павлик, Оля і Марічка.
Ще в них є Поля, сестричка. Порахувати всіх їх захотілось. Так як же число чотири утворилось? Разом рахувати ми почнем. Скільки в мене друзів? Ми назвем. Один, два, три, чотири. Всього четверо друзів. Всім цукерки я приготував. Чи вистачить всім? У вас запитав. Допоможіть мені, дітки, порахувати. Одна цукерка Павлику, друга Марічці, третя для Олі. Не вистачає кому? Полі, сестричці. Скільки ще треба мені цукерок дістати, щоб всім діткам порівну роздати? Скільки всього діточок? Один, два, три, чотири. Всього чотири дитини. А скільки цукерочок? Одна, дві, три. Скільки ще треба додати? Ще одну. І всім діткам вистачить порівну. Було три цукерочки, а ми ще додали одну. І стало їх чотири. Цукерок стільки, скільки дітей. А тепер увага, малята! Потрібно цифру чотири написати. Цифра чотири складається з трьох паличок. Одна, друга і третя. Починаємо писати четвірку з середини верхньої сторони клітинки. Лінію вниз до середини клітинки ведемо і праворуч повернемо. Зупинились, відпочили, знов до роботи приступили. З правого верхнього кута похилу лінію до середини нижньої сторони клітини. Ось і все. Спробуйте викласти цифру за допомогою олівців або прописати її в повітрі перед тим, як писати в зошитах. Яке число ми з вами вивчали? Число чотири ми вивчали, цифру чотири написали. З вами весело ми грали. А тепер бувайте! До побачення!